3 часа, и мы умно вместе с вами проводим этот день. С пользой также стоит от меня красавчик Сани, и я Лавика, и мы продолжаем Старт-Ап Шоу.
Так, ми сьогодні будемо спілкуватися про розумні гаджети, а саме смартфони із функцією самознищення.
А также расскажем вам о фейлах и винах Деми Ловато.
І як заробити на екологічних продуктах, про це будемо спілкуватися із Олександром, який вже знаходиться у студії. Тож переходимо до спілкування швиденько.
Олександр Паньковецький, засновник стартапу "Є Комора". Це інтернет-магазин органічних і екопродуктів, заснований у 2011 році.
Привет!
Олександре, привіт!
Привет!
Привіт.
Здравствуй тебе! Мы рады тебя видеть. Мы за полезные, вообще за здоровый образ жизни и за полезное питание. Скажи, пожалуйста, а что такое эти органические продукты?
І ось мені дуже цікаво, так, взагалі нам цікаво.
Ага. Органічні продукти — це те, що ми сприймаємо як натуральні, екологічні продукти. Тобто, ну, можна сказати, це продукти, які вирощені в селі, подалі від доріг, не використовувались пестициди, гербіциди при їх вирощуванні. І що дуже важливо, що відрізняє від просто екологічних натуральних, це наявність органічного сертифікату. Тобто є незалежні органи сертифікації, які саме надають цей сертифікат.
О!
І саме після отримання цього сертифікату, продукт може називатись органічним.
Скажи, пожалуйста, а вот по ценам органические продукты, они отличаются от обычных в супермаркетах?
Взимку помідор десь буде органічний кілограм, десь 80 гривень коштує.
Ого-го-го.
Ого.
А той, що у супермаркеті порівняння?
Ну, зараз помідори десь 30-40 гривень. Тобто тут різниця майже в два рази. Але є інші продукти, такі як крупи, такі як пластівці, там ця різниця не така велика.
Мгм.
Різниця може бути 30-40%.
А крупы могут тоже быть выращены неорганическим образом? Я об этом не знала, честно.
Тобто можуть використовуватися пестициди?
И Да.
Так, ну, наприклад, той же ж самий овес чи та ж сама пшениця, вони можуть вирощуватися органічним способом, або вони можуть якби заливатися всім не дуже корисним.
О.
Ще до того, ще перед цим вони можуть бути генно модифікованими, саме зерно.
Ага.
Прикольно. Ну, а я пропоную зараз прямувати на вулиці Києва для того, щоб поспілкуватися з людьми, які скажуть на це 100% вони користуються подібними речами, чи шукають вони органічні продукти, або ж взагалі не використовують їх у своєму раціоні. Доброго дня, скажіть, будь ласка, ви купуєте екотовари або ж органічні продукти?
Ні, не купую.
Так, купую.
Да, косметику.
Інколи соя буває там таке.
Стараюся купувати частіше екотовари.
На жаль, дуже мало добрих, гарних продуктів.
А вам не здається, що це величезна така афера?
Це більш всього афера. Тут ситуація 70 на 30.
Здається, бо так і є.
Думаем, что мы покупаем, проверяем.
Дорожче, звичайно, але потрібно харчуватися екотоварами.
Виявляється, багато людей сприймають екопродукти, взагалі-то органічні продукти, як деяку таку фінансову аферу. А ось що ти можеш сказати на цю тему?
З одної точки зору, органічні продукти, аналогічний органічний продукт і звичайний, я б завжди віддавав би перевагу органічному, тому що він більше ступенів перевірки проходить і є більш безпечним.
Ага. Саш, скажи, а как проверить самостоятельно органический продукт этот или нет?
Практично нереально перевірити його.
Да.
Тобто тільки сертифікати?
Сертифікат, ну, звичайно, ми можемо перевірити на вигляд, чи він відповідає отак стандарту, як він має бути насправді, цей продукт.
Ну а як у коморі, як ти особисто обираєш продукти так, щоб вони були дійсно органічними і 100% не зашкодили здоров'ю?
Угу. Перше, на що ми дивимося, це саме ці ж сертифікати, органічна сертифікація, українська або іноземна.
Угу.
Інше, ми вивчаємо відгуки клієнтів. Питаємо, якщо до нас звертаються з новим продуктом, ми запитуємо в наших клієнтів часто. Спочатку даємо на дегустацію, пробуємо самі. Овочі ми перевіряємо, у нас є тестери на нітрати, тестери на радіацію.
Угу.
І вже потім якби складаємо своє бачення.
Тобто ось поля, так? Тобто ми їх <laughs> якось підживили. Але ж якщо казати про органіку, то може тільки один або ж 2 роки їх використовувати, а потім треба давати відпочивати, і все втрачається. А що робити?
Так, є звичайна ротація, але ж там же ж не повністю втрачається поле. Воно для однієї культури стає закритим, але частіше всього на ньому можна вирощувати іншу культуру.
Мгм. Спасибо тебе большое за такую пользу. Мы ровно через час еще тебя все-таки будем спрашивать, потому что у нас есть чего интересного у тебя узнать.
Тому що у нас будуть рецепти корисного органічного сніданку, також лайфхаки, як відрізнити органічні продукти, хоча ми про це навіть вже поспілкувалися.
А также мы раздаем здесь подарки, тоже полезные, приятные и вкусные для вашего хорошего настроения.
Угу.
Будьте с нами ровно через час.